Олег, я е, нещодавно, ну так, деякий час назад був на служінні е, однієї з церков християнських. І знаєш, там відбувалася цікава річ. Е, я якби звик до такого степенного звичайного служіння, де проповідують, співаються, а там відбувалося дещо більше. Е, люди почали вести себе, ну, досить дивно, от, як, як на мене. Танцювати, кружитися, там хтось навіть падав на землю, вигукувати, говорити щось незрозуміле. Ну, запитав, що це відбувається, сказали, це Святий Дух зійшов. І зразу мене запитали, ти хрещений Святим Духом? Кажу, ну я, в принципі, хрещений свідомо в ім'я Ісуса Христа, і я сподіваюся, що я маю Святого Духа. От, кажуть, але це ще не означає, що ти хрещений Святим Духом. Ось що цікаво мені сказали.
Угу. Ну, взагалі, тема хрещення Духа Святого – це якби дуже серйозна тема останнім часом, яка розглядається у всіх церквах, я би сказав, не тільки протестантських, але навіть на диво і в традиційних церквах. І тому, я думаю, ця тема варта того, щоб ми її підняли в нашій програмі.
Я також так вважаю.
Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами ведучий Олег Алєксєєв.
Та Артем Щербанюк. Нагадуємо, що в нашій програмі ми розглядаємо різноманітні проблеми, які перед нами виникають. Незалежно від нашої політичної, національної чи релігійної приналежності, ми намагаємося їх роз... вирішити, і... але через духовну призму.
Як ми вже говорили, тема хрещення Духом Святим і сходження Духа Святого є дуже серйозною. Останніми роками ця тема зачепила буквально всі релігійні конфесії, включаючи великі традиційні церкви, католицьку, православну, так само і протестантські. Не тільки традиційні протестантські церкви, але і неопротестантські церкви. І тому сьогодні ми будемо говорити саме над цією темою. І хочу прочитати, що виявляється не просто так собі, а ще й в Україні навіть є святкування щороку День Святого Духа. Його відмічають наступного понеділка після П'ятидесятниці у східному обряді церкви. Таким чином звеличують животворящий дух. Виявляється, є свято Святого Духа, день, виявляється, піднімають ці питання сьогодні в багатьох церквах, тому і ми сьогодні над цим пороздумуємо.
В Священному Писанні Святому Духу в Євангеліях приділено дуже багато уваги. І ми не можемо не обійти також увагою цю тему, тому що для багатьох віруючих людей, для християн, це вкрай важлива тема, тому що Святий Дух – це, власне, присутність самого Бога і це сила для життя, для християнського життя. І щоб з цим питанням нам розібратися, ми маємо для цього гостя.
Сьогоднішнім нашим гостем є людина з багаторічним досвідом священнослужителя, пастор, виконавчий секретар Євро-Азійського дивізіону Церкви Адвентистів сьомого дня.
Отже, ми запрошуємо Крупського Володимира Аркадійовича. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Володимир Аркадійович, ми е, знаємо, що тема Святого Духа, саме от е, як е, одна з осіб Божества е, і його дія, вплив на життя християнина є для вас е, дуже важливою. Тобто ви над нею працювали, ви її досліджували.
Не тільки для мене, а для церкви адвентистів сьомого дня.
Це зрозуміло, та, та, та. І, але от саме ми вас запросили, щоб з вами, ну скажімо, в цій сфері як з спеціалістом поговорити. І перше питання, як ви особисто ставитесь до проявів Святого Духа в так названого прояву Святого Духа в служіннях, в зустрічах протестантських, навіть в традиційних церквах, неопротестантських, де це виявляється в такій дивній дуже часто поведінці, і це називається як зішестя Святого Духа. Що це таке? Чи це є Святий Дух дійсно, який проявляється так сильно? А якщо не Святий Дух, то що?
Перш за все, потрібно відмітити, що пошук людей <clears throat> або пошук окремої людини в тому досвіді, який вона хоче пережити якраз Святим Духом, це дуже позитивний пошук. Це дуже позитивний пошук, тому що е, коли Христос мав відійти з цієї землі, Він залишив Дух Святий як того, хто залишиться замість нього тут, в цьому світі. Той, хто може втішити, той, хто може підтримати, той, хто може дати надію. І, звичайно, коли стосувалося першої церкви, як ми говоримо ранньої апостольської церкви, першої апостольської церкви, то Христос сказав навіть: не відлучайтеся, поки ви не отримаєте того, що мій Отець пообіцяв. І, звичайно, такі пошуки людей, щоб мати цю гарантію присутності Божої в нашому житті, тому що так воно є. Тоді Христос був серед людей своїх, і вони могли бачити Його, відчувати Його силу, відчувати Його вплив. Настав час, коли Він сказав: я попрошу батька мого, щоб він дав вам цього утішителя, який перебуде, буде перебувати з вами завжди. Аж до того часу, поки Христос знов не повернеться. В такому випадку ми говоримо про позитив певний, який існує, коли люди розуміють, що важливо в нашому житті, тому що Дух Святий, який прийде, Він навчить, Він вкаже на наші недоліки, Він допоможе їх виправити, тому що ви знаєте, розумієте, що в питаннях спасіння ніякі ідеї моїх заслуг або моєї мого розуміння, вони не спрацьовують. Все, що ми маємо, ми маємо від Бога. І все, що має людина, вона має від впливу Святого Духа в своєму житті. Друге питання, яке, яке випливає з першого, а що ж тоді відбувається, коли різні церкви сьогодні претендують на те, що вони мають Святого Духа? Вони можуть його дати, наділити не можуть. Вони можуть так помолитися, що ти можеш це отримати. І, звичайно, підстави для цього також існують, тому що коли ми читаємо дії святих апостолів, ми знаходимо, коли апостоли молилися, і в певній мірі це відбувалося. Не так, звичайно, як це відбувається тепер в сучасному християнстві. Але у всякому випадку сила Духа Святого або зішестя Духа Святого, воно супроводжувалося певною силою, певним впливом. Люди це відчували, люди це переживали. Ми можемо багато текстів читати про те, що це може бути, що це відбувається, що це є, що це дійсно Дух Святий.
І це супроводжувалося якимись певними явищами.
Звичайно, звичайно, і сам Христос сказав, коли Він прийде, то Він і оце зробить, і оце зробить. І Він сказав, що віруючих в мене будуть супроводжувати ось ці знамена, які, якими ви можете, якими ви можете скористатися, щоб зрозуміти, а від кого це приходить. Але мені здається, паралельно нам потрібно зараз задати і задатися ще однією думкою, досить серйозною, тому що е, те, що ми говоримо надприроднє, надприроднє, що проявляється, воно не обов'язково божественне.
Ого, це цікава думка.
Надприроднє – це не обов'язково божественне. І в мене є, в мене є підстави про це говорити, тому що ви знаєте, що коли Мойсей прийшов до фараона, коли мав виводити народ із Єгипту, то він почав творити знамена чудеса. Якою силою? Ті люди, які були жреці фараонові, вони робили ті самі, до певної міри робили ті ж самі чудеса.
Подібні, так.
Якою силою?
Ну, якщо Мойсей прийшов з Божою,
Да, то, то вони не могли від Божої сили діяти, але вони творили чудеса.
так, а вони були його супротивниками.
Творили. І через всю Біблію проходить багато ідей, коли щось має відбуватися. Більше того, Святе Письмо відкриває, що говорить, сатана буде й вогонь з неба зводити. Для мене особисто розуміння, що це якесь надприроднє явище, надприродня сила, сила проявляється, вона для мене ще не є в першу чергу, вона не є для мене в першу чергу божественною силою.
Тобто чудо ще не є ознакою...
Божественна сила? Абсолютно, тому що чудеса сатана також творить. І ви знаєте, що коли християнські церкви моляться про те, щоб зцілення відбувалося, сьогодні навіть по телебаченню деякі люди чинять або творять зцілення.
Відбувається це? Відбувається. Люди також мають, мають контакт з тим надприроднім, але це не обов'язково божественне. Надприроднє, те, що маємо сьогодні всі, дуже чудово розуміємо. Є божественний вплив і є вплив того, хто втратив, втратив е, присутність біля Господа, яку він мав раніше. Але це надпотужний херувим, який мав величезну силу, який мав вплив. І те, що Біблія відкриває, що третина небесних ангелів також втратила своє достоинство, вона була з, скинута в атмосферу нашої землі, вона знаходиться тут. Це не чисті духи, які творять великі знамена чудеса. Біблія про це дуже ясно відкрито говорить, що звір, а перед ним цей неправдивий пророк, вони чинять величезні знамена і чудеса, щоби що зробити? Звабити, якщо можна, навіть вибраних, викуплених людей.
Що таке тоді є справжнє, біблійне або істинне, скажімо так, явище злиття або хрещення Духом Святим?
Знаєте, я хотів прочитати один текст біблійний, який допоміг би нам зрозуміти, а що нам взагалі потрібно шукати. Нам потрібно шукати того чуда від Господа, чи нам потрібно щось інше шукати в нашому житті. Тому що я це знаю, що віруючі говорять, а якщо ти віруючий, тебе обов'язково це повинно бути. І вони говорять, віруючих в мене будуть супроводжувати оці знамена. Вони будуть говорити новими мовами. Є таке, да?
Так.
Вони будуть зціляти, чудеса творити.
Зціляти.
Вони вип'ють щось смертоносне і їм не пошкодить. Але коли ми говоримо про наявність Духа Святого, на яке люди претендують і говорять, що Він у нас є, Він у нас, ми ось володіємо ним, він, ми отримали хрещення Духом Святим. Але вони ніколи е, не будуть спокушувати Господа таким же чином відносно смертоносного, як і відносно іншої мови. Або якоїсь прояви Духа, Духа, якоїсь прояви Духа. Не буде так само. Вони говорять, а що це я маю Господа спокушувати? Uh-huh. Але в питанні певного якогось проявлення, що багато віруючих людей розуміють, це обов'язково повинно бути. Вони готові це сказати. Текст, який я хочу прочитати, це третій розділ Євангелія від Івана і восьмий вірш. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не віддаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. В другому тексті апостол Павло пише в посланні до Коринтян, він говорить, що розподіляє, це все розподіляє один і той же дух, як йому завгодно. Це означає, що дари Духа Святого, які ми можемо, які ми можемо отримати від Господа, це не наш пріоритет розподіляти ні одна людина. Апостоли мали цю силу, і те, що вони мали, вони могли це зробити.
Але вони отримали, отримали цей дар від Господа в повній гармонії з Богом. В повній гармонії з Богом. І коли ми читаємо дії святих апостолів, коли це відбувалося, то ми знаходимо дуже конкретно, знаходимо, яка ідея там закладена. Коли вони були всі однодумно разом. Однодумно разом. Вони пережили цей досвід з Господом. В єдності з Богом, в єдності один з одним відбувається оте, оте що відбуло, відбу, може відбутися те, що відбулося в Першоапостольській церкві. Це означає, що просто сказати, що я зараз буду молитися, я оце отримаю, е, мені здається, це в вищій мірі, ну, зухвальство.
Дуже самовпевнений.
Коли я хочу сказати, коли я хочу сказати Господу, що Він повинен для мене зробити. А Бог говорить, Дух дихає де хоче. Ти не знаєш, звідкіля він приходить, куди він відходить. Дух розподіляє, як йому завгодно, чи яким даром я можу володіти найкраще. Те, що відбувається в сучасному християнстві, коли люди, які вчора належали до однієї церкви і молилися одним і тим самим методом, вони претендували тоді, що вони мають Дух Святий, сьогодні вони розділені, ненавидять, ну, пробачте за слово ненавидять, можливо, не ненавидять, а недолюблюють один одного, зневажають один одного.
Недолюблюю.
Вони говорять, там неправильно вже, там неправильно. У них продовжується той же самий досвід. А я говорю, а це ніколи не буде. Господь ніколи не потакає людям в їх примхах. Господь діє по істині. Для того, щоб пізнати, яким, де, де та істина, звичайно, треба углубитися в саме Святе Письмо, тому що воно відкриває повноту того, що Господь говорить.
Ну, от таке питання. Е, я для чого фактично є е, потрібен людині, християнину, е, віруючій людині Святий Дух? Що, що він вносить такого особливого в досвід віруючої людини, християнина, е, що без нього людина не має?
Звичайно, те, що Дух Святий може зробити, зробити в людині, ми можемо зрозуміти, зрозуміти знову ж таки із слів Господа Ісуса Христа, що Він говорить, що Він говорить про те, що має відбутися. І я вблагаю Отця, і вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. І я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви будете жити.
Того дня пізнаєте ви, що в, що, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Далі він говорить, хто заповіді мої має, має та їх зберігає, той любить мене. Хто любить мене, той полюбить, то полюбить його і мій Отець, і я полюблю його, об'явлюсь, об'явлюсь йому сам. І далі в шістнадцятому, в шістнадцятому розділі він далі говорить, тепер же до того я, тепер же до того я йду, хто послав мене. Ніхто з, з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я вам сказав, ваше серце наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю його вам. А як прийде він, світові виявить про гріх, про правду і про суд.
Угу.
Основна ідея, яку Христос відкрив в Святому Письмі, це не наділення якимись чудо, чудесними дарами, а це наділення тієї правди, заради якої Христос сам прийшов в цей світ. Сам прийшов в цей світ. Коли ми читаємо сімнадцятий розділ Євангелія від Іоанна, то ми в четвертому розділі, в четвертому вірші знаходимо такі слова сімнадцятого розділу. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». Яке діло доручив Отець свому сину?
Спасіння людей.
Спасіння людей – це померти на Голгофі, да? Ну так виявляється, так вірять віруючі, що це померти на хресті Голгофи.
Так, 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 так.
Але дивіться, він говорить, я довершив те діло, що ти дав мені виконати. Коли він це говорить?
Ще до Голгофи.
сімнадцятий розділ до Голгофи. А тепер шостий вірш. Я ім'я твоє виявив людям, що мені ти їх світу дав. Основна ідея явлення Христа, да, кульмінацію цього, це було страждання є Голгофа, це абсолютно правильно.
Угу. Є Голгофа.
Але до того було відкриття імені, що являє собою ім'я або слава Бога, вони являють собою характер Бога. Відкрити характер Бога людям. І тепер та, та, те завдання, яке Ісус мав, Він говорить, я виконав його. В моєму, в моєму служінні це вже завершено. А тепер він говорить, я вблагаю Батька, і Він пошле вам Духа істини, який буде перебувати і вас буде. Для чого?
Продовжити цю справу.
Продовжити ту справу, щоби слава Бога була відкрита в його дітях, в його послідовниках, тому що це те, що стверджує Царство Боже в цьому світі. Царство Боже в цьому світі.
Володимир Аркадійович, дивіться, тобто в мене е, приходить мені на думку таке, такий висновок, що Дух, Дух Святий може бути присутній в моєму житті, і при цьому це не буде аж ніяк виявлятися якимось надзвичайними методами, надприродніми якимось можливостями чи чудесами.
Надприроднім.
Так?
Олег, ти можеш співати, взяти мікрофон і співати так пісні, як співають інші люди?
Ну, він може співати так, як він співає. Досить добре співає, я це підтверджую.
А ти?
Ні, я так добре не співаю.
А чого?
Напевно, нема в мене такої здібності. У нього якось голос кращий, а я, може, не розвив, не розвинув.
В свій час.
Ну, от, можливо.
Ми ще інколи говоримо, медвідь на, ведмідь на вухо наступив, да?
Ні, слух у мене є.
Слух є. Ви бачите, кожна людина має свої таланти, свої здібності. І це не обов'язково означає, що кожний, хто приходить до Господа Ісуса Христа, обов'язково повинен отримати один, один і той же самий дар. Плід Духа Святого, плід Духа Святого, який є любов, любов, радість, мир, довготерпіння.
Мир до...
Пам'ятаєте, да? Галатам п'ятий розділ, двадцять, двадцять другого вірша. Оце те, що повинно сьогодні свідчити про мене, як про людину відкриту, для якої Господь може дати і свій дар. Цей дар може бути різноманітний. Одному Бог дав чудотворіння, а іншому дав вчителювання. І так, так апостоли писали. Один і той же самий дух, але відкривається в різних, в різних проявах своїх, в залежності від того, що людина може найкраще зробити, коли вона довіряє. Але я не можу Богу сказати, а я хочу співати зараз. Ні, співати будуть інші, ти проповідуй. А ні, я хочу це робити. Ні, ти роби те, що я тобі дав. Це той талант, який ти повинен бути задоволений. Тому що в іншому випадку я шукаю свого. Я шукаю того, що є просто ознакою мого, моєї гордості, яку я не можу здолати в своєму житті. В такому випадку, коли ми говоримо за різні дари, які проявляються, да, Господь їх проявляє. Але це Він розподіляє, як йому завгодно, в той час, коли це потрібно, як найкраще проявити в тому чи іншому випадку. Коли зцілення, коли, коли, коли чудотворіння. Ви знаєте, що в церкві люди переживають зцілення, але це не означає, що окрема людина просто отримала цей дар і вона вже це може зробити. Ми інколи порівнюємо себе з апостолами Ісуса Христа, але нам би пережити такий стан, такий досвід, який пережив апостол Ісуса Христа, і ми зможемо цю повноту Духа Святого мати. І про це, по цій причині апостоли писали: ви ревнуйте про більше, і Господь проявить свій дар з великою силою. Нам, людям, не хватає першого, не хватає о, о, таких відносин з Богом, коли б Дух Святий знайшов оселю в моєму серці, що в мене почали проявлятися плоди Духа Святого. Ота любов, отей мир. А потім я, я буду здатний зробити набагато більше через ті дари і силу, яку Дух Святий може проявити через людину. Тому що ви пам'ятаєте, учні Ісуса Христа, коли їх не прийняли в одному самаритянському поселенні, вони говорять: Господи, хочеш, зараз за вогонь скажемо, і все. І все закінчено буде. Що Христос їм сказав? Не знаєте, якого ви духа.
Ну, не знаєте, ви проти.
Оте й перша ознака Духа Святого – це той дух милосердя, співчуття, дух любові, те, те бажання допомагати людям, що повинно перебувати в моєму серці, відсутність всякого, всякої ненависті. Воно повинно перебувати в моєму серці. А тоді Господь зможе через нас зробити значно більше.
Ну, у мене таке питання, а може бути, ви зачитували четвертий розділ Євангелія від Івана, та, де говорив Ісус також, ну, там в розмові е, про народження від, е, від Духа Святого. Ісус там також говорить, хто не народиться від води і Духа, не може війти в Царство Боже. Е, чи може бути така ситуація, що людина, християнин, є хрещеним в ім'я Ісуса Христа, вірить в Ісуса Христа, але при цьому не хрещений Святим Духом?
Бачите, я думаю, що перше, що повинно відбутися, це народження від Духа. Ми далеко не всі розуміємо це, тому що ми в більшості своїй дуже чітко усвідомлюємо день нашого водного хрещення. Але ми не можемо сказати, коли в мене було народження від Духа Святого. Народження від Духа Святого – це та первинне, первинний стан, який повинна пережити людина, коли Дух керує. Я його голос відчуваю, я не знаю, звідки він приходить. Я не можу вам пояснити механіку. Я знаю, що це відбувається, коли Дух мене може докорити в чомусь. Коли може сказати, ти неправильно ведеш себе, і мені хочеться підійти до мого брата і сказати, вибач мене, я тобі не так сказав це слово. Я міг би сказати це по-іншому. Коли Дух Святий мене направляє, щоб я пішов допомогти людині. Він мене направить на, пусте, на пустельну дорогу, але там буде та людина, якій я повинен допомогти. Коли в мене це відбувається, тоді Господь може дати мені більше, тому що хрещення Духом Святим, воно має на увазі, має на увазі якийсь щоденний більш глибокий досвід, коли Бог через тебе може в'явити свою силу, коли ти стаєш каналом Божої благодаті для цього світу. І ми маємо такі, то, що, те, що ми називаємо свідоцтвами в церкві адвентистів сьомого дня, і там написано, що світ має право очікувати ось такої дії Божих дітей, щоб вони, щоб світ отримував цю велику Божу благодать через тих людей, які змогли стати його каналом. Інша справа, кого Господь може використати для звершення його чудес. Знову ж таки, це не наше. Це те, що Він може робити в нас. Коли ми маємо таку природу внутрішню, коли ми не, не, не підносимося в цьому від погорделивості, коли ми смиренно дивимося на це, говоримо, це не наше, це те, що Господь проявляє в нашому житті. Не обов'язково ми можемо бути наділені великою силою Духа Святого, не обов'язково. Але первинною те, що ми говоримо, хрещення Духом Святим, коли я вже не належу собі, коли я належу йому, я чую його голос, коли я читаю Слово Боже, коли я молюся, я чую його голос. Це повинно відбутися в моєму житті. Можливо, воно було колись, але я забув, коли це трапилося. В такому випадку я повинен повернутися до моєї першої любові, як говорить Святе Письмо, і подивитися, де я є, щоб зрозуміти, в чому моя сила, в чому моя наснага.
І це є основою нашого досвіду, першого досвіду. А інше, Господь проявляє дії як наслідок цього.
Як наслідок.
І я не визнаю того, що люди говорять, приходьте, ми будемо молитися, ми будемо наділяти. Я дуже часто це чув. Я дуже часто це чув. Сьогодні доходить до страшного, не до смішного, до страшного доходить, що цей дух виробляє з людьми. Прочитайте Біблію, подивіться, як він проявляв себе. Гарно, достойно, степенно. Як він проявляв себе достойно людини. І як ведуть себе люди, які претендують, що їх відвідав Дух. Вони говорять Дух Святий, а я говорю, Дух відвідав. Він знущається над ними так, як знущаються інколи люди, ненавидячи один одного. І знущаються своїми словами, чи вчинками, чи силою своєю. Отаке відбувається в тих місцях, де люди, здається, претендують на те, що вони переживають досвід Святого Духа. Досвід Святого Духа проявляється в єдності. Коли люди роз'єднані, хай перестануть говорити, що вони переживають досвід Святого Духа. Дух Святий став, був даний як результат, коли вони були однодушно разом.
Я би задав ще таке запитання. У мене такий висновок напрошується, що все-таки як в інших церквах шукають свого духа, так адвентисти, ви, ви говорите про те, що все-таки потреба у присутності, у народженні від Духа, у хрещенні Духом Святим, вона також, вона є, ця потреба. І, скажімо, якщо сьогодні дивляться цю програму люди, які, можливо, колись в їхньому житті було це відродження, це народження, але життя от таке, як ми знаємо, воно десь щось втрачається, десь ми втрачаємо ті відносини з Богом, десь ми втрачаємо бажання знову жити так.
Згасло. Відчувається, щось згасло ніби.
Що, що зробити, що зробити, щоб зараз повернутися до того кращого стану чи відродити його?
Звичайно, дійсно, Адвентистська церква, вона говорить особливо останнім часом про, часом про відродження і е, реформування нашого життя. І ми розуміємо, що це, від, це відбудеться тільки задля, завдяки Святому Духу. У нас є молитва сім сім сім, як ми називаємо, сім днів щотижня, сім днів кожного тижня, в сім годин ранку чи в сім годин вечора адвентисти сьомого дня моляться про пізній дощ Святого Духа. Пізній дощ – це той стан, коли Дух Святий завершає роботу всередині самої людини. І також він тоді в цій завершеній особі він може велику силу проявити і зробити велику роботу для людей, які оточують його. Для тих, хто втратив цей, цей стан в свій час, єдиний є засіб – повертатися. Повертатися лицем до Господа. Тому що Фактично, гріх – це повернення від Бога і йти в протилежному напрямку. Якщо ми хочемо щось пережити з Ним, нам потрібно повернутися лицем до Господа. Якщо ми усвідомлюємо, що ми щось мали колись, мали гарні добрі почуття, а тепер щось захолонуло, нам потрібно повернутися до першої нашої любові, яку ми мали з Господом Ісусом Христом. І тоді Бог Господь крок за кроком почне нас виводити з цього мороку, в якому ми знаходилися, і темряви, і давати нам кращу надію, кращу насолоду в нашому житті, а не шукати того почуттєвого досвіду, який пропонують багато сьогодні. Але я хотів би, щоб кожна людина, ми не зневажаємо дію Духа Святого, не вказуємо, яким чином Він себе проявляє. Як Він хоче, так Він проявить. Але в людей, які покірні Його Слову і Його закону. До речі, хто від, відвертає своє ухо від слухання закона, того й молитва мерзота, так говорить Святе Письмо. А це означає, що нам потрібно сьогодні зовсім по-іншому подивитися на питання хрещення Духом Святим.
Ну що ж, я думаю, саме на цій думці ми будемо завершувати нашу програму сьогодні. Пам'ятайте, дорогі глядачі, що для кожного з вас існує ще можливість відродитися, народитися чи охреститися в ім'я Духа Святого.
Ми бажаємо, щоб у вашому житті віра в Ісуса Христа і присутність Святого Духа виявлялася якнайкраще, максимальніше для вашого спасіння.
До побачення і Божих вам благословень.
Щасливо!
Благословення від Господа.